Where does the money go? What happens to all that brass? Never have got enough.
It's one of those exasperating things in life we could all do without, chasing after someone who owes us money, or some service or product that failed to materialize.
Напевно, кожному в житті доводиться хоча б раз ганятися за боржником, який винен гроші, або за покупкою, яку так і не доставили, чи послугою, яку так і не надали. Це довго, складно і врешті може коштувати дорожче, ніж ви вже витратили.
It's time-consuming, complicated, and it can end up costing far more than what we're owed.
Не дивно, що іноді здається, що клопоти не варті того і легше просто здатися.
No wonder many of us give up, deciding that it's just not worth the effort.
Нам порадили звернутися до суду.
Предложили обратиться в суд, что пока мы, к сожалению, сделать не можем.
Ми, на жаль, цього зробити не можемо, для нас це дорого.
Для нас это дорого.
Тож в результаті ми втратили велику суму грошей.
В результате мы потеряли большие деньги.
Коли самотужки вирішити проблему неможливо, дзвінки, листи, розмови не допомагають, потрібно шукати інший вихід. Можливо, варто звернутися до організацій для споживачів, які часто допомагають безкоштовно. Гарантій успіху немає, особливо якщо сперечатися доводиться з кимось з іншої країни. Так сталося і з родиною викладачки, яку ми зустріли в Естонії. Вона вимагає повернення 370 євро, які витратила в інтернеті. 5 пляшок віскі для приватної колекції так ніколи не приїхали з магазина в Нідерландах. Організація для споживачів намагалася допомогти, однак спроби не мали успіху. Родина Єліни переживає, що не потягне витрат на суд.
Мы очень злы, мы просто, ну, хочется, честно сказать, купить билет на самолет, просто поехать в Голландию и там его самого найти.
Ми дуже-дуже розлючені. Ось справді хочеться купити квиток на літак і поїхати просто до Голландії і там його знайти.
Просто, ну, нам нет пока такой возможности, а, честное слово, поехала бы.
Зараз у нас немає такої можливості, але, чесне слово, поїхала б справді.
Вот честно. Мы устали, потому что мы постоянно пишем, постоянно звоним, постоянно что-то делаем.
Ми дуже стомилися, тому що ми постійно пишемо листи, постійно телефонуємо.
Мы просто от этого уже устали. Ну и деньги, конечно, мы тоже потеряли.
Ну і гроші ми, звичайно, втратили.
Для нашей семьи это большие деньги.
Для нашої родини це великі гроші.
В общем, мы сейчас в таком расстройстве большом находимся, и нам вообще очень неприятно это все.
Ми були дуже засмучені, дуже все це неприємно.
Но он получил свои деньги, там магазин процветает, замечательно, все в порядке.
Він отримав свої гроші, а в магазині все чудово, а ми тут в Естонії нічого не можемо зробити.
А мы как бы вот здесь сидим в Эстонии и ничего сделать не можем.
Коли суперечка відбувається у кількох країнах, існує одна маловідома можливість зарадити проблемі. В деяких державах є спеціалізовані суди для вирішення дрібних міжнародних суперечок. Відповідну процедуру у ЄС затвердили в 2009 році. Згідно з нею, суд розглядатиме справи про шкоду не більшу за 2000 євро. Це має бути дешевший, швидший та простіший спосіб владнати суперечку. Фахівці кажуть, що за закордонні паперові процедури, можливо, таки доведеться заплатити.
Et Euroopa Liidu õigusruumis on väiksemate kohtuvaidluste menetlusel väga suur tegelikult roll.
В юридичній системі ЄС випадкам дрібних відшкодувань приділяють належну увагу. Водночас в Естонії система не діє як належить.
Paraku tänasel päeval see menetlus ei tööta nii, nagu ta peaks.
Допомога у вирішенні таких проблем все ще недоступна для простих громадян.
Et inimeste jaoks ei ole ta ikkagi nii lihtne, nii kättesaadav, sellest ei teata.
Вони недостатньо поінформовані про неї.
Aga iseenesest ma arvan, et see on üheks väga-väga vajalikuks meetodiks tarbijakaebusi piiriüleselt lahendada, sest paraku me igapäevaselt puutume kokku selliste kauplejatega, kes ei ole koostöövalmid ja kelle puhul lihtsalt ei ole muud võimalust, kui tarbijal pöörduda kohtusse.
Водночас, на мою думку, це дуже дієва система для вирішення скарг від споживачів, тому що ми постійно зустрічаємося з продавцями, що не бажають співпрацювати у вирішенні проблеми, і єдине рішення – звертатися до суду.
Мережа європейських центрів для споживачів нещодавно підсумувала зауваження для покращення роботи зі скаргами споживачів. Там вважають, що суспільству бракує інформації, іноді навіть судді не знають про існування європейської процедури, що регулює зазначений випадок, не знають, що переклади можуть обійтися дуже дорого, не впевнені, як саме рішення суду буде впроваджуватись в життя. Дуже чітко пролунало звернення до Брюсселя: зробіть процедуру простішою в ЄС, щоб люди могли отримати те, що їм належить. В Естонії лише один позов розглядався згідно з процедурою про дрібні звернення. Ми зустрілися з суддею, що тоді ухвалила рішення на користь споживача. Вона сподівається, що згадана процедура невдовзі запрацює краще.
Nii et see on väga kasulik ja loomulikult inimesed peaksid seda rohkem kasutama.
Це ефективна система. Потрібно нею користуватися.
Et seal on kõik võimalused, et see asi töötaks väga efektiivselt ja kindlasti palju väiksemate kuludega.
Є всі шанси, що вона допоможе, ще й коштуватиме менше. Система проста, тому що споживачам не потрібно знати всі юридичні особливості та наймати кваліфікованого адвоката.
Ja lihtsamaks teeb ka asja see, et inimene ei pea kvalifitseerima nõuet, ta ei pea teadma õigusest midagi ja ta ei pea kasutama esindajat.
Ще одна перевага процедури – можливість подавати скаргу в іншій країні. В Брюсселі кажуть, що над системою ще потрібно попрацювати, зокрема, щоб переконатися, чи можуть споживачі скористатися всіма її перевагами. Деякі правила можуть змінитися в майбутньому, зокрема, верхній ліміт у 2000 євро.
However, the European small claims procedure can't be used in all disputes.
Водночас європейська процедура для вирішення дрібних скарг допоможе не всюди.
For example, the liability of the state and administrative matters are not covered.
Наприклад, вона не розповсюджується на випадки, що стосуються державної відповідальності та адміністративних процедур.
Employment law, as well as bankruptcy and similar proceedings, are also not included.
Трудове право, процедури банкрутства також не регулюються цим законом.
The same goes for tenancy agreements, except for those involving monetary claims, and social security.
Те саме стосується угод оренди, крім випадків, коли йдеться про повернення грошей та соціальне забезпечення.
Matrimonial matters, maintenance obligations and inheritance are also excluded.
Шлюбні зобов'язання, аліменти та спадок також не підпадають під цю процедуру.
В Італії теж споживацькі групи звертають увагу на процедуру. Фахівці тут кажуть, що потрібно відслідкувати найдрібніші випадки несправедливості до споживачів, щоб подолати звичку ошукувати покупців.
Ані Лопрете вдалося отримати компенсацію за неякісну скатертину, придбану у Франції за 59 євро. Сума замала, щоб звернутися до суду. Однак Анна поскаржилася до організації, що захищає права споживачів.
Secondo me il cliente va sempre trattato bene, perché trattarlo, diciamo, con una truffa o con un congedo molto nemmeno educato, insomma, proprio mandandomi quasi così via dicendo che non era possibile che io non mi fossi subito accorta di quel fallo, perché forse erano fallate, e io chiaramente ci sono rimasta male.
На мою думку, до клієнтів потрібно завжди ставитися добре, не можна їм грубо відмовляти. Жахливо було, коли продавець просто відвернувся від мене, сказав, що не вірить, що дефект на скатертині було не видно при покупці. Справа не в 59 євро, які я заплатила, це справа принципу.
Non erano le 59 euro, ma il principio che comunque un cliente va creduto.
Клієнту завжди потрібно вірити, тим більше я мала скатертину та чек із собою.
Avevo lo scontrino fiscale e avevo ancora le tovaglie con me.
Європейський центр споживачів вирішив цю проблему. Там говорять, що порозуміння досі найефективніший спосіб вирішити міжнародні суперечки, незалежно від того, про яку суму йде мова. В багатьох країнах сьогодні також добре працює посередництво. Однак загроза судових позовів досі добре впливає на несумлінних продавців товарів та послуг.
So shall we go through and have a look where we did the
L'aspetto principale per i consumatori che vogliano vivere in un contesto in cui i diritti siano rispettati è quelli di proteggerli già da loro stessi.
Якщо споживачі хочуть жити у суспільстві, яке дотримується правил, дуже важливо переконатися, що вони можуть захистити себе.
Quindi abbandonare la tutela dei propri diritti è il primo motivo per le imprese di continuare a comportarsi in maniera scorretta sul mercato.
Небажання захистити власні права надихає порушників на ринку не залишати хибний шлях. Наша головна порада споживачам – ніколи не припиняти боротися за власні права.
Quindi la prima informazione, la prima educazione da dare al consumatore è quella di non mollare mai nel tutelare i propri diritti.
Non avendo come sportello competenze ad agire anche giudizialmente, perché ricordo la nostra attività si svolge solo ed esclusivamente su un piano stragiudiziale.
Ми не маємо права втручатися у правові питання, тобто наша діяльність позасудова. Якщо споживач хоче або повинен звернутися до суду, ми надаємо йому необхідну інформацію про всю цю процедуру.
Nel momento in cui il consumatore è costretto o è determinato ad agire in giudizio, noi informiamo sull'esistenza di questa procedura.
Тож, якщо обрати вірний шлях, маленька скарга може закінчитись великим святкуванням.
Deciding that it's just not worth the effort.
Money, money.
Very sad.